Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину, б'ють з градів по житловим будинкам, об'єктам інфраструктури та цивільним. Тим часом у Нікополі продовжують відновлення постраждалих будинків. А місцеві зібрали теплий одяг для захисників на фронт. У Покровській громаді місцевим роздали продуктові набори. Ким працюють, чи є дефіцит вакансій чи робітників у Нікополі? В репортажі наших кореспондентів. В етері спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ворог не припиняє тероризувати Нікопольщину. За минулу добу ворог чотири рази обстріляв район. Випустив зо два десятки артилерійських снарядів, пошкодив об'єкт інфраструктури та сільськогосподарське підприємство. Поранення отримали два мешканці Мирівської громади тридцяти і шістдесяти двох років. Чоловіків ушпиталили. Артобстріл по Марганецькій громаді забрав життя сімдесятисемирічного місцевого мешканця, який їхав дорогою на велосипеді. Чоловік отримав осколкове поранення голови. Гучно було і вночі. Ворог двічі накривав зі ствольної артилерії Марганецьку та Мирівську громади. Люди не ушкоджені. Не вщухали на Нікопольщині обстріли і протягом тижня. Окупанти накрили гарматами і ствольною артилерією місто та населені пункти Марганецької, Червоногригорівської і Мирівської громад. В результаті осколкові поранення отримав п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець. Чоловіка ушпиталили. Уламками понівечило також житлові будинки, господарчі споруди, комунальні підприємства, гаражі, автомобілі та лінії електромережі. Тим часом у Нікополі триває відновлення пошкоджених обстрілами будинків. Одразу після прильотів побиті дахи та стіни комунальники закривають тимчасовими банерними конструкціями. Далі в порядку черги будівельники ремонтують фундамент, конструкції стін та дахи. Наразі декілька будинків вже відновили. На ряді інших ремонт триває. Всі роботи коштом міського бюджету. п'ятнадцять років за ґратами отримав зрадник, який наводив російські гради на Нікополь. За даними слідства, ворожим поплічником виявився військовослужбовець, який проходив службу в одній з військових частин Зе Се У. А після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф його дистанційно завербував ворог. Під увагу росіян військовий потрапив через свою матір, яка проживає у тимчасово окупованому Енергодарі і контактує із ворожою спецслужбою. Наразі зраднику суд призначив п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. У Покровській громаді триває видача продуктових наборів від благодійників Global Empowerment Mission Ukraine. Цього разу допомогу отримали мешканці сіл Капулівка, Набережне та Покровське.
Фліски, термобілизна, термокуртки, светри та компресійні футболки. У Нікополі благодійники передали військовим допомогу. Серед необхідного – бронепластини, плитоноски, тактичні навушники, спальні мішки, взуття та теплий одяг. Допомога від місцевих волонтерів. Це вже не перші посилки для наших захисників. Цього разу речі відправили нікопольцям, які служать в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», третій штурмовій бригаді та у спецпідрозділі «Кракен». А Марганецька громада отримала новий реанімобіль від благодійників з фонду «Милосердя та здоров'я». Новенька автівка класу «Б» обладнана для транспортування пацієнтів, здійснення основного медичного догляду та нагляду за ними. Окрім автівки, благодійники передали також необхідні медикаменти. Ситуація на ринку праці. Через постійні обстріли Нікополя багато людей виїхало до більш безпечних міст. Через це, кажуть у центрі зайнятості, виник дефіцит спеціалістів у різних сферах діяльності. Які професії сьогодні найбільш затребувані та де працюють внутрішньо переміщені особи, що знайшли прихисток у Нікополі, дізнавалися наші кореспонденти. Дефіцит персоналу у роботодавців. У Нікопольській філії центру зайнятості зазначили, що на сьогодні нові співробітники на вагу золота. Зокрема, великий попит у місті на такі професії, як лікарі, інженери, професіонали своєї справи, різноробочі та підсобники. Середня заробітна плата для цих вакансій – одинадцять тисяч гривень.
На сьогодні в Нікопольській філії перебувають на обліку сімсот п'ятдесят безробітних громадян. З них вісімдесят один має статус внутрішньо переміщеної особи. За професійним складом на обліку перебувають найбільше це працівники сфери торгівлі, послуг, особи, які мають найпростіші професії, та технічні працівники.
Водночас Нікополь турбується не тільки про місцевих мешканців, а й про переселенців. Так, наприклад, пані Ольга, тікаючи від війни, переїхала до міста з Маріуполя. Каже, окрім прихистку, тут змогла знайти ще й роботу. Допоміг із цим жінці місцевий центр зайнятості. За освітою жінка – інженер. Зараз працює за спеціальністю у виробничо-технічному відділі на одному з комунальних підприємств міста.
Потрапила сюди е, з центру зайнятості, стояла спочатку, і вони мене сюди направили. Подобається мені робота. Колектив гарний, гарно мене прийняли, завжди допомагають, якщо є якісь питання.
Каже, роботу знайшла вчасно, адже через постійні артобстріли міста комунальникам додалося багато роботи.
Я малюю схеми різні, ну, на даний час схеми там теплових мереж, які там є на дорогах, наприклад.
на головних дорогах, що які там, скільки колодязів таке. Після обстрілів треба усувати наслідки, бо дороги розрушені і це треба латати.
Та все ж найбільшими роботодавцями у місті залишаються заводи. На одному з них працює Олег. Він переселенець Херсону. Згадує, виїхав з родиною з окупованого міста за першої ж можливості. Усвідомлював небезпеку та готувався до цього заздалегідь.
Залишались деякий час в окупації, поки не зайшли росіяни до нашого села. А потім, дізнавшись шляхи, як можна безпечно виїхати, відносно безпечно виїхати до Нікополя, ми виїхали.
Зараз чоловік працює бригадиром на експортній ділянці заводу «Інтерпайп Нікотьюб». Каже, робота йому до вподоби.
Якщо все буде добре, я, можливо, навіть залишусь на весь час тут, тому що моє місто зараз дуже розграбоване і я не бачу перспективи далі там працювати.
У службі зайнятості зазначають, місто на сьогодні дає можливість отримати переселенцям нову професію чи підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера. Це документ, за допомогою якого повністю або частково компенсується вартість навчання. Більше інформації про зміну кваліфікації можна знайти на єдиному порталі вакансій. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Ми вийшли на вулиці Нікополя, аби дізнатися, ким та де працюють місцеві мешканці та чи вистачає їм заробітної платні.
А чи подобається вам ваша робота?
Мені? Це моє призвання з людьми працювати.
Я не працюю, я на групі.
Руський коледж.
А на кого навчаєшся?
Механік.
Чи змінився ваш рівень доходу?
Звичайно, змінився. Я завод зупинився, перестали людям платити зарплату. Доходів ніяких немає.
Зараз, навіть при тому, що я змінила місце роботи, все все одно не вистачає, тому що ціни, комунальні послуги, усе це росте.
Я працюю медбратом в четвертій лікарні в нейрологічному відділенні.
Підкажіть, будь ласка, чи подобається вам ваша робота та чи це основне джерело вашого доходу?
Так, мені дуже подобається і так, це моє основне джерело. Ну, я студент.
Куди ви витрачаєте зарплату?
На транспорт, на бензин власної машини, ну що ще? Ну і на дітей.
Мешканцям Нікополя нагадали правила мінної безпеки. Профілактичний рейд провели співробітники Нацполіції та рятувальники Нікопольщини. Мешканцям розповіли про особливості поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, їхню класифікацію та знешкодження. Та нагадали, що в разі виявлення будь-якої підозрілої знахідки не торкатися та подзвонити за номерами сто один і сто два.
А у Покровській громаді обговорили створення безпечного середовища для дітей у закладах освіти. На зустрічі були рятувальники, вихователі з безпеки, освітяни і представники органів місцевого самоврядування. Учасники також обговорили організацію заходів з безпечного середовища для учнів навчальних закладів Покровської сільради. На цьому в мене все. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної України.